Фундаментальні уявлення про структуру простору-часу. Реальність, яку ми сприймаємо, можливо, є лише обмеженою проекцією набагато складнішого і багатовимірного світу. Стандартна модель фізики, до якої ми так звикли, вперто наполягає на фіксованій кількості вимірів, немов намагається загнати нескінченно складний всесвіт у примітивний тривимірний ящик. Але що, якщо кількість вимірів простору не константа, а змінна величина, що залежить від енергетичного стану спостерігача? Давайте називати речі своїми іменами. Наша прихильність до тривимірної моделі простору не більше, ніж когнітивне обмеження, результат еволюційної адаптації до макроскопічного світу середніх енергій. Точно так само, як плоскатики зі знаменитої алегорії Ебота, ми застрягли у своєму обмеженому сприйнятті, відчайдушно чіпляючись за звичні довжину, ширину і висоту. Три виміри і крапка, декларують консервативні фізики, відмахуючись від аномалій, як від настирливих мух. І це при тому, що теорія струн вже давно оперує 10 або 11 вимірами, а квантова заплутаність демонструє явища, які буквально неможливо вкласти в тривимірну картину світу. Все це нагадує старий анекдот про п'яницю, який шукає загублені ключі під ліхтарем. Не тому, що там їх загубив, а тому, що там світло. Так і ми шукаємо рішення фундаментальних фізичних проблем у тривимірному просторі не тому, що вони там є, а тому, що нам там зручно шукати. Фішка в тому, що експериментальні дані з кожним роком все наполегливіше натякають. Наш Всесвіт набагато багатовимірніший, ніж ми звикли думати. І справа навіть не в згорнутих вимірах теорії струн. Ні, мова про щось набагато більш єретичне. А тепер давайте уявимо по-справжньому єретичну гіпотезу. Що якщо кількість доступних вимірів простору безпосередньо залежить від енергетичного стану спостерігача? Чим вища енергія системи, тим більше вимірів вона здатна бачити і взаємодіяти з ними.
Це пояснило б, чому квантові частинки демонструють таку дивну поведінку. Вони просто оперують у більшій кількості вимірів, ніж ми здатні безпосередньо сприйняти. Квантова суперпозиція, заплутаність, тунелювання – всі ці загадкові явища стають елементарними, якщо припустити, що елементарні частинки взаємодіють у 5, 7 або навіть 11 вимірах. Енергетичний поріг сприйняття – ось ключова концепція. При досить високих енергіях додаткові виміри стають не просто теоретичними конструкціями, а цілком реальними, доступними для взаємодії аспектами простору. І навпаки, чим нижча енергія системи, тим менше вимірів їй доступно. Зрозуміло, ортодоксальні фізики скривляться від такої ідеї. Ще пак, адже це підриває саму основу їхнього світогляду, уявлення про незмінність фундаментальних законів фізики. Але, як то кажуть, тим гірше для фактів, якщо вони не вписуються в теорію, чи не так? Отже, уявіть собі справжній континуум вимірювань. На планківських масштабах простір може бути повністю 11-вимірним, бурхливий, надскладний квантовий бульйон, де звичні нам поняття причинності та локальності втрачають будь-який сенс. А на людських масштабах знайомий нам тривимірний простір, стабільний і передбачуваний. Але, і ось тут найцікавіше, між цими крайнощами існує цілий спектр проміжних станів. Чотиривимірний, п'ятивимірний, семивимірний простір. Це не окремі поверхи реальності, а енергетичні стани одного і того ж простору, що плавно переходять один в одного. Енергетичні переходи між різними вимірами простору пояснюють безліч аномалій, що спостерігаються в експериментах. Візьмемо, наприклад, знаменитий парадокс ЕПР Ейнштейна Подольського Розена. Коли вимірювання стану однієї заплутаної частинки миттєво визначає стан іншої, незалежно від відстані між ними. У тривимірній моделі це виглядає як моторошне далекодіяння, що порушує принцип локальності. Але в моделі змінних вимірів це просто дві частинки, що взаємодіють через додатковий вимір, для якого наші поняття відстані просто не застосовані.
І чим глибше ми занурюємося в мікросвіт, тим більше таких аномалій виявляємо. Чи не тому, що сам мікросвіт існує в більшій кількості вимірів, ніж доступно нашому безпосередньому сприйняттю? Немов ми спостерігаємо за тривимірною тінню багатовимірного об'єкта, намагаючись за нею відновити вихідну форму. Квантова механіка – найуспішніша і водночас найзагадковіша фізична теорія всіх часів. Успішна, тому що її передбачення збуваються з фантастичною точністю. Загадкова, тому що ніхто, включаючи її творців, до кінця не розуміє, що вона говорить про реальність. Заткнись і рахуй, як влучно висловився Річард Фейнман. Але що, якщо квантові ефекти – це просто просочування вищих вимірів у наше тривимірне сприйняття, свого роду протікання в багатовимірній реальності, через які ми краєм ока можемо підглянути справжню структуру простору? Взяти хоча б квантову тунельну мікроскопію. Електрони буквально просочуються через енергетичні бар'єри, які згідно з класичною фізикою повинні бути для них непереборними. У тривимірній моделі це незрозуміло. Але якщо припустити, що електрон просто здійснює обхідний маневр через додатковий вимір, огинаючи бар'єр, а не долаючи його, все стає на свої місця. Або взяти квантову когерентність у біологічних системах, наприклад, у процесі фотосинтезу. Дослідження показують, що квантові ефекти відіграють роль навіть при кімнатній температурі, що суперечить усім уявленням про декогеренцію. Але якщо припустити, що біологічні системи еволюційно навчилися використовувати додаткові виміри для підвищення ефективності енергетичного транспорту, загадка вирішується сама собою. Навіть знаменитий експеримент з двома щілинами можна переосмислити в цьому ключі. Частинка не проходить через обидві щілини одночасно. Вона рухається по траєкторії в багатовимірному просторі, і лише проекція цієї траєкторії на наше тривимірне сприйняття створює ілюзію одночасного проходження через дві щілини. Як не крути, гіпотеза змінних вимірювань пояснює квантові дивацтва набагато елегантніше, ніж будь-які спроби запхати їх у прокрустове ложе тривимірної фізики. Тепер від теорії перейдемо до практики.
Якщо гіпотеза про залежність доступних вимірювань від енергії вірна, то при досить високих енергіях ми можемо отримати технологічний доступ до додаткових вимірювань. І це не фантастика. Вже зараз деякі експерименти на великому адронному колайдері побічно вказують на можливість таких явищ. Уявіть собі технології високих енергій, які дозволяють маніпулювати не тільки матерією, але і самою структурою простору, відкриваючи доступ до додаткових вимірів. Які можливості це відкриває? Та просто перевертає всі наші уявлення про фізичні обмеження. Надщільне зберігання інформації, і якщо інформацію можна закодувати не тільки в трьох, а, скажімо, в семи вимірах, то щільність зберігання зростає експоненціально. Один кубічний сантиметр такого багатовимірного носія міг би зберігати всю інформацію, накопичену людством за його історію. Революція в транспорті. Переміщення через додаткові виміри може зробити відстані в нашому тривимірному просторі практично іррелевантними. Не потрібно долати всі проміжні точки. Достатньо пірнути в додатковий вимір і виплисти в потрібному місці. Квантові обчислення на принципово новому рівні. Якщо квантовий комп'ютер зможе оперувати в додаткових вимірах, його обчислювальна потужність зросте настільки, що сучасні суперкомп'ютери здаватимуться поруч із ним дитячими калькуляторами. І це лише верхівка айсберга. Енергетика, матеріалознавство, медицина. Кожна сфера людської діяльності трансформується, коли ми навчимося використовувати багатовимірність простору. Звичайно, скептики скажуть, що для доступу до додаткових вимірів потрібні енергії, недосяжні при сучасному рівні технологій. Але хіба не те саме говорили про розщеплення атома якихось 100 років тому? А тепер уявіть соціально-філософські наслідки відкриття і освоєння додаткових вимірів простору. Це не просто технологічна революція, це повний переворот у людському світогляді, який можна порівняти хіба що з коперниканським переворотом або теорією еволюції.
Релігійні системи зіткнуться з необхідністю переосмислити свої космологічні концепції. Багато містичних вчень, що говорили про інші плани буття, раптово знайдуть наукове обґрунтування, хоча і не зовсім у тому вигляді, як вони передбачали. Філософія свідомості отримає абсолютно новий напрямок для досліджень. Якщо матерія може існувати в багатовимірному просторі, то чому не свідомість? Можливо, саме багатовимірність пояснює горизвісне складне питання свідомості, чому суб'єктивний досвід взагалі існує. Мистецтво переживе справжній ренесанс. З'являться нові форми вираження, що використовують можливості багатовимірного сприйняття. Уявіть собі скульптуру, що існує одночасно в 5 вимірах, або музику, структура якої розкривається повністю тільки при сприйнятті в багатовимірному просторі. Звичайно, як і будь-яка революційна технологія, доступ до додаткових вимірів породить нові соціальні проблеми і нерівності. Хто буде контролювати цю технологію? Чи не призведе вона до ще більшого розшарування суспільства на багатовимірну еліту і тривимірний пролетаріат? І нарешті, найфундаментальніше питання. Якщо наше сприйняття реальності настільки обмежене, що ми бачимо лише малу частину її вимірів, то що ще ми не бачимо? Які аспекти реальності залишаються для нас принципово недоступними навіть з урахуванням додаткових просторових вимірів? Змінні виміри простору. Концепція, яка може здатися божевільною з точки зору класичної фізики. Але хіба не так само колись виглядала квантова механіка або теорія відносності? Історія науки вчить нас, що найреволюційніші ідеї спочатку завжди зустрічаються в багнети науковим істеблішментом. Ми стоїмо на порозі нової наукової парадигми, яка об'єднає квантову фізику, теорію відносності і космологію в єдину струнку теорію. І ключем до цього об'єднання може стати саме концепція змінних вимірів простору. Технології, засновані на цій концепції, змінять нашу цивілізацію так само радикально, як змінило її освоєння електрики або комп'ютеризація. Ми навчимося не просто існувати в багатовимірному просторі, але й активно використовувати його властивості для вирішення проблем, які сьогодні здаються нерозв'язними.
І, можливо, найголовніше, ця концепція нагадує нам про фундаментальну обмеженість нашого сприйняття. Ми не бачимо світ таким, яким він є насправді. Ми бачимо лише його спрощену проекцію, доступну нашим органам чуття і нашому мозку. Тож наступного разу, коли ви почуєте про дивний квантовий ефект або незрозумілу космологічну аномалію, замисліться, може, це не помилка експерименту або спостереження, може, це просто натяк на багатовимірну природу реальності, яку ми тільки починаємо осягати.